Так, друзяки, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні в нас чотирнадцяте вересня. Так, і що ми робимо? Ми зараз пакуємо наші вулики. Е, пропав я, був пропав надовго. Наверно, десь місяць мене плюс-мінус не було, там старі відео викладував. Нічого не викладував. Чому? Бо не було ні бажання, ні настрою, та й не було що викладати. Тут після того, як я бджіл забрав в них мед, це, нагадую, пакети в нас, забрав у них мед, то я більше з ними нічого не робив. Ото так воду їздив, наливав і все. Навіть не знаю, що там у них всередині стоїть зараз у вуликах. Взагалі просто без поняття. Деяких, коли я забирав мед, я деякі посипав був. Оце зсипаний, ото зсипаний взагалі з трьох один. Там далі є посипані, що, до речі, з них кришки сьогодні поїду позабираю. Все позбираю тут. І будемо ми вже їхати додому. Зараз ось пакую вулики, пакую такими от лентами. Стягую я стяжкою. Ці ленти, до речі, багаторазові, я їх от раз. Головне, хвостик побільше, або можна, якщо хвостик маленький, зв'язуйте їх напополам, та й нормально далі ходять. Бухта там здорова. І от таким чином ми їх зараз пакуємо. І, напевно, скоро будемо перевозити. Ось цей буде в нас з'єднуватися. Я навіть, я ж кажу, не знаю навіть, що всередині. Ну, бджоли тусуються і хорошо. Бджоли лазять. Бджоли, здається, я думав, деякі сім'ї тут розіб'ють, але вроді би тьфу, наче ніяку не розбили, я сподіваюсь. Вон деякі, бачите, перегризли, поролончик внизу лежить відгризаний. Ось бджолки деякі працюють, це теж пакети. Це ось пакет, тут деякі сім'ї об'єднував, ці, по-моєму, не об'єднував. Коротше, потихеньку зараз ходю, їх пакую. Не знаю, може такі от десь корпуса якісь познімаємо, може якісь не познімаю, не знаю ще, коротше, буду дивитися, бо деякі корпуса тут порожні є. Ну, ППУшні майже всі попакував, просто зараз їх достягую. І вони будуть вже їхати додому. Майже все тут в нас постя... Ну, ці ще не постягував, ці вже ППУшні всі стягнуті. І будуть їхати вони додому. Я ж кажу, напевно, ще поїду завтра, приїду, побризкаю їх від кліща китайським спреєм. І будуть чекати вони, не знаю, навіть полосок в цьому році не ставив. То що я ж кажу, навіть не було взагалі ніякого бажання, ні настрою, нічого робити. Просто, ну, от, от взагалі, мені навіть кажуть, коли ти вже бджіл перевезеш, я вже їх і думав тут лишити на наступний рік, хай типа.
Роблять, що хочуть, тому що, ну, не, нема в цьому році щось. З самого початку воно не задалося, не пішло. І потім просто немає бажання щось робити. Може, на наступний рік бажання появиться. Думав, буду докачувати. Взагалі нічого не докачував. Е, висновок по пасіці, якби по сезону робити ще рано, тому що взагалі подивимося, що воно піде в зиму, і висновки можна робити по сезону. Який в нас сезон після того, як в нас після січня місяця, десь в лютому місяці, тому що в лютому місяці вже хто дожив до лютого місяця, той доживе вже й до весни, а хто не дожив до лютого місяця, той, відповідно, не доживе до весни, якби логічно, да? Ось у мене деякі ще вулики Лебедєва тут стоять. Навіть тож не знаю, що в них, я тут деякі об'єднував. Ну, вон бджолки двіжують, значить, значить живі. Льотки, як я визначаю, чи якби є якась проблема, чи нема, чи розбили сім'ю по льоткам. Якщо на льотках немає такого воскового, як би сказати, не нальоту, таких, коротше, слідів від лапок, да, воно там воск, лишається воск в бджілках на лапках, то воно потім видно. Поки що я ще не бачив. Я думав, ось це, можуть бути проблеми тільки ось з цим. Але я дивлюсь, тут теж вон літають, хоча я думав, що ця сім'я загине, тому що я не знаю, там матку були не прийняли, я щось підставляв, опять щось вбили, опять не прийняли. Коротше, було дуже довго, от видно навіть ще трутень, в трутень лазить, якщо ви бачите. Хоча його, мабуть, вже виганяють. Але, коротше, якось воно. Так, ось це в нас ройок, чи ройок сім'ю, яку я робив. Це в нас теж відводок. Це якщо він переживе, тут класна матка, я від неї не виводив, бо я виводив. Коротше, це в мене вихователька була, тут класна матка дуже. Виведу з неї, сподіваюсь, вони живі. Я їх об'єднаю з кимось і буде чотненько. Зараз тут магазинчик заберу, бо невдобно просто буде його пакувати, може кришка з'їхати. Я не люблю, коли кришки з'їжджають, якби не дуже комфортно. І далі будемо дивитися, що ми будемо робити. Може, в отих двох теж познімаю. Отам у нас е, Дадановський цей лишив, лишив дві рамки, бо було багато розплоду і не зміг їх просто фізично витягнути. Ну, а так, зараз попакую ті, що ще можна попакувати, і буду вже розбиратися з іншими. Та будемо вже якісь робити висновки, коли їх перевозять вже. Потім я не годував, їх збирався годувати, не знаю, хватить корму, не хватить. Якщо хватить, хорошо, якщо не хватить, куплю канді, даже завжди робив канді сам, в цьому році даже не хочу робити. Куплю по кілограму, я думаю, скажіть, будь ласка, хватить їм чи не хватить, а ні, ще положу. Ну, коротше, Якось так будемо робити. Посипаю, робитиму сильні сім'ї на зиму, вже не буду гнатися за кількістю, тому що толку з цього ніякого немає, тільки один геморой. Такі визначив уже проблемні сім'ї, бо проблемні сім'ї або загинули, або вже об'єдналися, і матка в них помінялася. Ну, тут тільки треба буде ще поміняти, бо тут видно, що свищова матка була. Ну, коротше. Так, друзяки, і потім поїду на той точок, теж поз'єдную, там теж такі сім'ї, деякі гарні, деякі не дуже. Попакую і будемо робити висновки якісь ось затичками отакими користуюсь. Поролон чітко, класно затикнув поролончиком, вони всі лежать, це я так відкрив, це вітром порозносило, всі так біля льотків лежать. Потім заткнув і все, поїхав назад далі. Ну, коротше, дуже зручно. З поролоном взагалі дуже зручно. Тут десь вітром десь віднесло, треба буде. Всі вони знаходяться, всі так лежать десь плюс-мінус в радіусі там двох-трьох метрів. І дуже класно потім забираємо. Давайте зважимо, зважимо наш вулик контрольний. Турут-тут-тут-турут. Що у нас зараз на контрольному вулику? Цікаво. Так, оп. Ну, мінус ловкий. Зараз подивимося, мінус скільки там. Ну, близько мінус шість кілограм десь близько. Ну, вважаємо мінус шість. Ну, плюс-мінус, коротше, вважаємо мінус шість кілограм. Так, це після того, як ми відкачали мед, я його зважив, і отак він простояв. Мінус шість. Так, все, друзяки, пішов я працювати далі. Всім бобра, всім вдало зібратися на осінь, на зиму і перезимувати.